Українську романтичну комедію «Смак свободи» покажуть у широкому прокаті з 29 лютого наступного року. Нещодавно стрічка перемогла в міжнародній конкурсній програмі французького фестивалю їжі та кіно. Про фільм пишуть як про кулінарне фентезі. Постановкою займався режисер Олександр Березань, відомий за фільмом, наприклад, «Шляхетні волоцюги». За сюжетом героїня Варя прагне вивести свою кулінарну майстерність на новий рівень, вирушає у місто Лева, аби влаштуватися на роботу в одному з найкращих ресторанів міста. Там вона отримує купу відмов, аж поки не знаходить книгу рецептів Ольги Франко, і тоді її життя повністю змінюється.
Ідеально.
А на що було вчитися готувати?
Аби стати шефом і творити, і вийти на інший рівень.
А нащо виходити на інший рівень, якщо можна просто вийти заміж?
Є досвід роботи кухарем.
3 місяці в рот-кафе.
Вибачте, я не маю часу на експеримент.
А я ще курси кулінарні закінчила.
Вакансій більше не підходите. Ми вам подзвонимо.
Чим я можу вам допомогти?
Це я можу вам допомогти.
Команда, це наш новий сушеф.
Варя.
Чому б тобі не приготувати щось із моєї книжки?
Тут таке не їдять.
По-твоєму, мої страви недостатньо високі?
Просто вони такі народні.
Кулінарія – це лише один із способів дарувати любов.
Це ж хіт!
Це цікаво.
Я дуже серйозно готувалася до цієї ролі. Я навіть скажу більше, я навіть один день працювала в реальному справжньому ресторані, щоб відчути, як це бути шефом. У нас були майстер-класи, де нас навчали, як правильно нарізати овочі, як взагалі, що із себе представляє робота шеф-кухаря. І окрім цього, окрім роботи над конкретно професією шеф-кухаря, я, звичайно, що дуже багато розбирала сценарій, прописувала собі лінію персонажа, щоб вона дійсно вийшла ні на кого не схожа, щоб дійсно була цікавою для інших, і глядач зміг прям максимально прожити цю історію дівчинки, у якої є мрія, і як вона проходить цей шлях до своєї мрії. Я дуже сильно хвилювалася, всі ми знаємо, хто така Ірма Вітовська, яка вона дуже класна актриса. І дійсно я хвилювалася, бо я не знала, як вона взагалі веде себе на знімальному майданчику, чи як ми будемо з нею на рівні, але вона дуже сильно допомагала. Я можу сказати, що вона дійсно, проект без неї не вийшов би таким класним, вона дуже сильно підтримувала, підказувала, якісь робила підказки, як тут краще зробити, а як тут. Ну, це працювати було одне задоволення з Ірмою.
Про створення фільму та його мету говоритиму зараз із Оленою Моренцовою-Шулик, співавторкою та креативною продюсеркою фільму. Добрий день, Олено.
Доброго дня.
Я вже щойно глядачам розповіла про французький фестиваль їжі та вина, на якому ви отримали нагороду. В принципі, концепт звучить досить таки цікаво. Хочеться більше розпитати, як все там влаштовано.
Фестиваль у місті Локронан, це регіон Бретані, став першим для нас міжнародним показом. Ми подавалися на ряд жанрових фестивалів, пов'язаних з гастрономією в кіно, і були дуже раді стати частиною цього фестивалю «Сілянс Сятуї». Він називається або «Тиша воно вариться», якщо дослівно перекласти. А це невеличкий фестиваль у дуже старовинному містечку Бретані, яке дуже відоме мальовничими будиночками, вулицями. Там було знято більше 40 фільмів. І взагалі це містечко, де живуть, можна сказати, нащадки кельтів. Тобто там дуже сильна така аутентична місцева культура і все, що пов'язано з старовинною культурою цього регіону Бретані. А там була міжнародна програма, і оскільки наш фільм був у конкурсній програмі, вони для нас зробили ще і тематичну вечерю, готували українську кухню, надихнулися нашим фільмом, але в британській подачі. Це було дуже цікаво, дуже мило. І я була дуже втішена реакціями бретонців, французів, коли така дуже наша, дуже українська історія була абсолютно чітко зрозуміла французами. І вони прочитали всі меседжі. І в кінці фільму сказали мені, що наша історія подарувала їм надію, так само, як українці дарують надію світові. Ну, чесно кажучи, я після того вже не мала що сказати і просто була рада, що кіно почало жити, і про нас бачать не тільки скажімо так, з фокусу військового та з фокусу воєнного, а починають нас пізнавати і з точки зору культури.
Вау!
Це дуже важливо.
Почула вас надзвичайно важливі слова і те, що вони саме так зрозуміли, як мінімум половина успіху фільму, так, половина найкращого його результату, який він може принести, вже зроблена. Але для продовження розмови про фільм важливо окреслити, коли його знімали, адже серед акторів вказаний, наприклад, уже покійний Павло Лі, та й навряд чи ви би зараз запускали виробництво такого фільму після повномасштабного вторгнення.
Так. Ну, це правда, звісно, ми почали роботу над фільмом, я почала роботу над сценарієм 5 років тому, у 2018 році, коли вперше познайомилася з родиною Франків, з домом Франка у Львові і вперше отримала в руках книжку Ольги Франко. Знімали ми фільм у 2021 році і завершили всі знімання до початку війни.
Але, звісно, з початком війни, скажімо так, затормозилася робота над постпродакшеном фільму, тому завершили ми лише нещодавно. І так, однією з перших дуже трагічних для всієї команди новин була новина про смерть Паші Лі, дуже близького для мене друга, дуже важливої для мене людини, з якою я потім працювала ще на ряді проєктів, тому що ми дуже з ним зійшлися душевно, ментально, і для мене це наш янгол-охоронець. Це людина, яка записала пробу на наш фільм, настільки канонічну, геніальну, що я все життя буду цю пробу ставити просто всім в приклад. От.
Світла пам'ять Паші.
Тому, так.
І знаєте, коли гинуть люди мистецтва, їм аплодують замість хвилини мовчання, адже це те, що в першу чергу може віддати їм честь.
Світла пам'ять.
Світла пам'ять, ще раз повторюся. І повертаючися до фільму, чому ви все ж таки вирішили його випустити в лютому 24-го? Чи вже на часі?
Угу. Так, я вважаю, що цей фільм дуже на часі, і я сподіваюся, що ви зі мною погодитеся, коли ви його побачите, тому що це фільм про нас, про віднайдення себе, самих собі, про наші шалено талановиті, автентичні традиції, які зараз до війни для мене головним меседжем було те, щоб ми відкрили для молоді, для всіх глядачів українську кухню з іншої сторони. Зі сторони абсолютно нетривіальної, не банальної, не, якщо можна так сказати, там, шароварної. Та? Це мистецтво, і ми маємо цим пишатися. І це частина нашого ДНК так само. І зараз людям настільки потрібна віра, надія, оцей світлий промінь того, що любов, вона всьому навколо нас, і ми самі створюємо це кожен день, неважливо, що відбувається навколо. Цей фільм саме про це. Тобто він абсолютно життєстверджувальний. І це казка, яка потрібна кожному, особливо в такі тяжкі часи. Тому в мене немає абсолютно ніяких сумнівів з приводу доцільності цього кіна. Воно натхненне справжньою історією, нашими справжніми кулінарними традиціями, реальними рецептами. Ми провели колосальну роботу з підготовки до кулінарної частини з історичним фахівцем, з нашою радницею. І ну, це фільм про нас.
Так.
Коли, як не зараз, говорити про нас і говорити про нас з точки зору творчості, культури і любові.
Ви вже згадали, що ця книга зроблена за мотивами історії Ольги Франко. Цікаво, що означає рецепти автентичної високої кухні, чи ви пробували їх самі втілювати?
Так, звісно. До того, як ми почали знімання, ми провели таку дуже широку, глибоку роботу над рецептурами, які вказані в книжці, разом з онучками пані Ольги Франко, які ведуть чудовий проект під назвою «Практична кухня». Можна в Фейсбуці та в соціальних мережах їх знайти. Вони займаються саме тим, що вони відроджують рецепти, які їхня бабуся збирала і документувала в книжках разом зі своїм чоловіком Петром Франком. І так само і пані Мар'яна Душар, наша гастрономічна експертка, історична дослідниця, допомагала нам адаптувати рецептуру для того, щоб ми показали її в фільмі. Звісно, це просто страви, які не очікувані для глядача чи для читача. Та? Тобто це не просто якісь буденні страви, та, там, якісь крупи, супи. Навіть ті самі супи для борщу там було 50 варіацій різних, на різний гаманець, можна так сказати. Та? От, і так само равлики, так само черепахи у студенці, дуже багато різних м'ясних страв, які натхненні рецептурами там, західної європейської культури чи кухні. Тобто це дуже цікава тема міксу, такого меланжу різних гастрономічних культур, які всі існували точно на території от заходу України і були задокументовані, зібрані і потім видані в книжку.
Ось я якраз хочу від цього відштовхнутися. Тут мова йде про кухню саме з заходу України, чи там є все-таки щось із кримсько-татарської кухні, зважаючи на те, що Джамала грає у фільмі?
Та-та-та. Ні, оскільки книжка написана, створена, зібрана Ольгою Франко, Ольга Франко збирала рецептури саме на заході України, та? Але ми не ділимо, що це західноукраїнська кухня, та, там, чи загальноукраїнська кухня, це українська кухня. І це ті традиції, які зберігалися і поширювалися, і завдяки цій книзі вони до нас дійшли. Джамалу ми запросили саме як амбасадорку української культури у світі, та, і людину, яка як естетка, як людина, яка як гурманка так само, та ми знаємо, що вона має також відношення до такої гастрономічної культури зараз сучасної в Україні. Ми хотіли, щоб це було все правдоподібно, скажімо так, тому в сюжеті ми вплели історію про те, як вона хоче, трошки проспойлерю, але це нічого, про те, як для її особливої події створюється меню з мотивами кримсько-татарської кухні. От.
Дякую вам за відповідь. Я, власне, зараз боюся перейти на занадто пафосний тон, але зрозумійте мене правильно.
Яке значення для формування нації, от яке зараз ми в ньому перебуваємо, так, має їжа, інакше кажучи, гастрономічна культура? Я тут міркую про те, що наш стіл треба, так би мовити, декомунізувати, адже чимало страв в нашому повсякденному і святковому меню залишилися спадок від Союзу, страви позиціонувалися як традиційні, а насправді вони були створені у відповідь на дефіцит продуктів. Чи може бути ваш проєкт і в цьому помічним?
Ну, це наша надія. <laughs> Це те, з яким мотивом ми створювали цей фільм. І для мене, як для авторки, як для креативної продюсерки, я завжди дивилася на цей фільм з огляду на 360 градусів. Та? Тобто, коли фільм стає початком загального руху, та, якоїсь трансформації, який промотує культуру, і потім різні, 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 різні аспекти починають відкриватися. Тобто, так само з фільмом ми плануємо видати дві книжки, перевидати одну з книжок пані Ольги Франко, яка ще не перевидана, видати сценарій у вигляді роману. І, звісно, ще дуже багато таких супутніх маркетингових подій, які ми плануємо робити для того, щоб поширювати справжню українську кухню серед молоді, а молодь потім буде це все інтегрувати в свої родини, передавати своїм дітям. Тобто так, для мене це так само, я не дуже люблю пафосні вислови, але кухня – це те, хто ми є, і це звучить в нашому фільмі так само. І перше, що ми куштуємо, коли приїздимо в будь-яку країну чи приходимо в будь-яку родину, це їжа. І дуже хочеться, щоб ми смакували по-справжньому, щоб ми смакували цікаво, вільно, і щоб цей смак дійсно розповідав нашу справжню історію, а не історію, яка була створена для нас, ми знаємо, за яких обставин і з якими мотивами, там, де нас немає взагалі. Тому для мене так, це моя мрія.
Дякую вам за ці слова і за вашу працю. Зичу вам успішного виходу в прокат і ще ціла кампанія попереду. Щасти вам!
Дуже дякую вам за увагу до нашого фільму і дуже сподіваємося побачитися у кінотеатрах в кінці лютого.
До зустрічі!
<laughs> До зустрічі!
Я спілкувалася з Оленою Моренцовою-Шулик, співавторкою та креативною продюсеркою фільму «Смак свободи», що з 29 лютого показуватимуть у прокаті.